Без скандалів, бійок і досить швидко депутати розглядали питання. Таким незвичним було продовження шістдесят другої сесії міської ради. Аби всі учасники АТО були в рівних умовах, минулоріч міська рада виділила земельну ділянку, обмежену вулицями Дениса Лук'яновича та Січовою. Саме там відбудеться будівництво житлового масиву. І от на сесії депутати прийняли важливе рішення.
Є проект, проект, да, проект забудови, тобто ми будемо одним з перших з міст, які будуть готові, скажімо так, виділяти вже земельні ділянки учасникам бойових дій.
На сесії затвердили цей план. Там, крім житлових будинків, будуть ще об'єкти соцкультпобуту, які будуть виставлені на аукціон, і за ті кошти, які будуть отримані, до цього масиву будуть підведені комунікації.
Піднімалось на сесії також питання каналізування Чернівців. Йшлося про хід виконання програми, затвердженої ще дві тисячі тринадцятого року.
І вона передбачає все-таки покращення санітарного стану річок міста Чернівців, ліквідацію вигрібних ям. Загалом програма передбачає до дві тисячі двадцять п'ятого року, вона розрахована з тринадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий, вона передбачає в цінах дві тисячі тринадцятого року сімсот шістдесят шість мільйонів гривень.
Із тими, хто претендував увійти до складу наглядової ради Чернівці-водоканалу, депутати мали змогу не лише ознайомитись завдяки резюме, а й особисто. Більшість з них були присутні під час сесії. Врешті її склад таки затвердили.
Наступний, будь ласка.
Нагадаємо, за діяльністю комунального підприємства відтепер наглядатимуть дев'ятеро людей. Аби наблизитись до європейських норм, депутати вирішили перевірити всі торгові кіоски в місті. Зокрема, чи є дозволи на їх встановлення, чи не розміщені вони на тротуарах. А ще, якщо це кіоски, де мав би продаватись соціальний хліб, чи відповідає його вартість дійсності. І на завершення депутати вирішили за потрібне створити чорний список недобросовісних забудовників.
Прийняти обов'язково треба. Чому? Тому що це вже не перший раз, коли використовуються певні схеми для, для, для отримання землі, і потім використання їх зовсім в інших, в інших ем, інтересах, ніж ті, ті, на яких надавалася земельна ділянка.
Коли з'явиться такий список, депутати не сказали, але запевнили, що з його створенням не баритимуться. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.